Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зайшли в сосновий ліс. Зараз вам покажу, який він красивий. Позбираємо тут маслюків і заодне собі візьмемо хвою додому для мульчування лохини, щоб вона чудово розвивалася, для неї було таке природнє добриво з мікоризою, з лісу. Зараз вам покажу, який саме шар цієї хвої брати і як воно взагалі виглядає. Ось такий у нас лісочок. Дуже красиво тут. Це все сосновий ліс. Дуже великий шар. Тут є хвої, як бачите, шишок дуже багато. І тут дуже багато різних грибів росте. Ось так ми сьогодні тут прогуляємося, позбираємо трошки грибів і будемо хвою також збирати. На рахунок цієї хвої. Багато людей не розуміє те, що десь вони чули, що потрібно брати з лісу землю. Це не землю береться, а береться іменно ось цей хвойний опад. Ось бачите, ось це біле, це є мікориза, такий грибок лісовий. І беремо ми його суто ось цей тільки верхній шар. Ми не беремо саму землю, ось цей пісок, тому що цей пісок нам вже не підійде для створення субстрату під лохину. Тому пам'ятайте, ось те, що нам потрібно. Все, що нижче, ось тут ми вже не беремо. В цьому лісі просто неймовірний запах. Якби ви це відчули, цей запах хвої, грибів. Він такий насичений, тому що зараз тут досить волого, дощів багато падало. Запах просто такий лісовий, справжній. Тому і треба це, <laughs> щоб технології ще дійшли, щоб цей запах через камеру передавати. Ось такого невеличкого лісочку тут можна цієї хвої хоч і фуру нагребсти. І всі ці історії, що ви природу пошкодите тим, що ви хвою заберете, все це нісенітниця, тому що в цьому лісочку у нас хвою забирають дуже багато людей. Проходить буквально кілька тижнів, вона знову насипається. І, як на мене, нічого це не шкодить ніяк деревам, ні грибам, бо вони тут завжди є. Якщо б воно шкодило тому самому міцелію, грибам, то цих маслюків вже тут давно би не було. Ну, це я вам так показав, що в гущі цього лісочку, а гриби здебільшого так на краях, там, де більше сонця.
Ось зараз покажу свою команду в пошуках маслюків. Ось так збирають. Це найстарший.
Та дай, відкрий кульочок.
Ух ти! Мама, тут є гриб.
Знайшли.
Ух ти, мама.
Є.
Ух ти, мама. Кульочок. Мама.
Я знайшла.
Мама, тут є багато грибочків, ходи.
Ходи, Владик.
Ось скільки їх тут.
В цьому лісочку просто неймовірний запах. Все так перемішалося, хвоя, грибочки. Дуже гарно. А ось і наша мульча. Ось так, ось як я показував. Такий шар ось цей з шишками, зі всім, це все підходяще. А все, що нижче, земля, яка вже не підходить. Маслюків ми вже назбирали, тут досить багато. Ну, ось бачите, який. Були і маслюки, і червоняки. Ось такий красивий. Таких їх тут є дуже багато. Ось така у нас сьогодні була прогулянка. Така пригода в лісі. Поєднали корисне з відпочинком. А пізніше буду мульчувати лохину, готувати її до зими. І вона віддячить нам на наступний рік своїми ягодами через оцю якраз мульчу. Все, всім на все добре. До побачення.